Всім привіт, друзі! Сьогодні на заливі Дніпра, на такій глухій затоці, спробуємо піймати сазанчика. Вчора були з татом, трохи порибалили, вийшли на кригу. Крига була досить така слабка, але трошки рибки піймали. Зараз побачите. Погода така, вночі був дощ, вранці випав сніг. І зараз он така он квашня на льду. Лід не дуже такий міцний, тому дуже багато місць обійти не вийде. Ну, спробуємо. Перша луночка. Розповім, що в мене за вудочка. Звичайна вудочка така он. Пружинка з тим. І ліска 0,28. І снасть такий кусочок свинця. І два гачочки. Яйця. Спробуємо піймати когось окуня, пощупати. Або може сазанчик буде. Тато он первого окуня піймав. Маленький, правда, ну піймав вже. У мене поки що нічого. Ну, будемо продовжувати. О, тато, можна поздравити, піймав добрячого такого окунця он. Зимового. О, який. На яйця, латунь. Такий добротний окунець. Да, оце так окунець, так окунець. Гарний. Ну, в камеру подивились, знайшли коропа. Правда, там он промоїна. Туди камеру закинув.
А Саша, наверное, тут рыбачит.
Та ні, то промоїна.
По-моему?
Да, оттуда бульби виходять оно.
Ну, бульба там коряк.
Да, вон, бачите, хвост. Ну, короче, да. Там близко лучше туда не подходить, наверное.
Ну, я смотрю, где. Тут нормальные люди.
Я вон иду, он, <laughs> как он.
Да нет, это гнется то это тот, который сверху.
Хрупкий не то слово. Ну туди лучше не подлазить. Коропця знайшли. Там, де його раніше не було. Да, он він. Ой, другий морду сує. Два тут. Ну тут коряга капець. Три, чотири. Тут стая.
Друг друга.
Ну, вже нема, постукав. Постукав і потікали.
Тут меньше.
Да, ні, стоїть, о, вон він. То бачить. Так камера крутиться. Ну, хвостяра. Так, будемо пробувати ловити його. А, папка он. Окунця піймав. Ух, який кабанчик. Це добротний теж такий. <laughs> Он окунець. На мідяшку таку клюнув. Ну, добротний дядька. Папка понаходив їх. Он один, а ось і другий вже. Цей трохи менше. Ну, два к ряду. Супер. Ну що, відкрилися ми по першій кризі разом з татом. Оце у нас ось такий ось улов. Такі ось 5 окунів. Ну, є досить такі величезні окуня. Не пусто, ну і не дуже густо. І переходимо вже в сьогоднішній день. Крига вже досить міцна, не тріщить, води немає. Тому підемо шукати сазанчика нарешті. З камерою спробуємо його піймати. Можливо, знайдемо ще й окушка. Починаємо. Сьогодні так по-легкому стілець, пішня і рюкзачок. З усім, що нам потрібно. Будемо шукати його. Зараз місцевість подивимось в камеру. Ось така камерка. Зараз будемо шукати самого сазанчика. А пізніше, як його знайдемо в камеру, спробуємо його піймати на яйця. Для початку треба його побачити, що він є. Або є окунь, або є якась тут рибка. Так, коряшку знайшов.
А ось і сазанчики. Ось і вони, друзі. Ай, гарнюні. З першої же луночки. Та ти що? Зараз покличу тата сюди і будемо їх ловити. Ой, гарні. Та ти що, дивіться, які стоять морди. Та ти що? Оце воно. Так, друзі, знайшли їх. Не знаю, поставив запись, вода дуже мутна, бо вони тут каламутять її. Ну, вони тут є. Я їх тут побачив. Ось, ось. Прям під камеру підійшов. Гарнюня. Просто красень. Їх тут досить багато. Все, починаємо риболовлю. Ще більше зразу розрубаю. І вичищу. Тут якраз біля коряги вони тусуються. Вичистить льод сразу. Тут
Нормально.
почти по-любому должен піймати.
Хорош, это ты их налякаешь.
Вже тато прийшов зараз там, де я дивився, спробую піймати його. Звичайні яйця. Не спіши, дай йому побільше постоять. Опа. І одразу на багорик, джиголовочка. Так. Давай, давай. Ух ти, пошов як. Оце пре, оце борьба. Другий раз тільки підкинув. Вже схопив. Та ти що забира ліску. Я хоч не тягну, но серце б'ється. <laughs> О, от, біля ротика. Ух ти хорош. Красунчик. Та ти що гарний. Оце він. Ух, перший закид, дві проводочки і є сазанчик. Оце супер, друзі. Дивіться, який монстр. Це просто гарнюня. Ай, краса, краса. Зараз його одразу зважимо. Скільки він важить у нас цей красень. І що там показує? Не видно нічого, сонце. Що воно показує? 5200. 5200. Ось такий сазанчик. Одразу з першої же луночки. <laughs> Гарнюня. Продовжую, так тепер буду я закидати. Я ще навіть вудочку не закинув. Це я тата покликав, щоб він одразу спробував піймати. Ось така ось оснасточка. Кусочок свинця, два гачочки невеличких і ліска 0,28. Металева пружиночка і звичайна вудка. Будемо пробувати піймати. Піймав, ну десь в коряшку пішов. Витягуй вудочку.
Та тобі не треба.
Або коряга така.
Аби зійшов.
Тут таке добротне було. Так, завів він за коряшку і обірвались ми. Зараз будемо перев'язуватися. Перев'язуватися дуже легко, швидко. Одів гачки. Руки трусяться трохи від адреналіну. Ось так воно виглядає. Зараз його просто зав'яжемо. Рукавиці є. Ось так, потім ось так.
Два оберти і всередину його туди запускаємо і зав'язуємо. Десь недалечко від грузика. Ось так. Заложимо і затягуємо. І все. Ось така ось снастьона. Проста, елементарна снасть. Ловить як і окуня, так і... Та все вона ловить. Яка риба не була би,
Тут мелкіше.
таку і піймає. Друзі, ось вони. Красені. Погано видно, бо вода мутна, он до камери підходить. Привіт, дружок. <laughs> Да, прямо до камери підійшов, подивився. Ось другий.
Ну, піймав. Папкин брат піймав. На.
Дуже розмахуй.
Опенький.
Малий.
Малий. Ну, все одно є. Яйця прям в ротик взяв. Не підбагрене, нічого.
За самий край, блядь.
За самий краєчок хапнув. Не дуже величкий, але все одно сазанчик. О, сразу мене. Сразу закоряв. Нічого. Що, потікали, блядь. Здалися.
Ну,
Ні, стоїть під корягою. Здоровий.
чистий, здоровий, що умний. Не знаєш, що нехуй клювати. Чистий виріс, блядь.
Я хіба що десь і піймаю, то піймаю тільки за хвоста.
Що думаєш, він хвостом буде клювати.
Ну, він хвостом до мене стоїть.
А не бачив. І куди він, інтересно, дивиться, блядь. Ну, сьогодні прогнозу не було снігу, да?
Ні, ну погода така, що у неї свої.
Ні, по прогнозу не було снігу, да?
Не було.
Був?
Не було.
А.
Ну, давай, ти ж тут.
Слегка. Слегка цей кивочок на.
Ух, тоже, блядь, прогнувся.
Це так, тільки тик.
Блін. Що це було? Щось, друзі, дуже різко змінилася погода. Почався сильний вітер, сніг, капець якийсь. Ну нічого, спробуємо ще піймати сазанчика.
Ну, тут свіжі очі, блядь.
І тут теж.
Есть? Я не чувствую того. Там видно було. Три покльовки, блядь, на дві риби, видно було. Вони вище плавають, то лучше на дві риби.
Ну, тут никого.
Плавають і в тебе, пап.
Ага, ну тільки тут один.
Тільки не клюють.
І там эти, блядь, ловлять.
Тарань?
Та ні, коропов два хороших таких витягли. Ну эти, ждуни. Удочки поставляли і сидять, ждуть. Поки нагне кивок, блядь.
Ну, понятно.
Опа, поймав.
Це вони при тобі піймали два.
Ну, як я там оттуда йшов, бачив, один тянув якраз. А потім мимо них пройшов, тут шукав за островом, що то.
Вже в корягу зайшов. І я піймав. І десь в корчах став.
Попускаю. Дай йому вийти. Він вже зійшов.
Та що ж таке, вже другий сход в мене. Це капець. Ти зійшов. О, і знову вийшло сонечко. Ну і погода сьогодні теж не в дугу. Сазанчик. Ось він. Сьогодні зацепів багато, обривів багато. Ну, два штуки піймали. Зараз підемо в інше місце. Подивимось, що там. Ідемо на друге місце. Подивимось в камеру. Може, сазанчик буде. Або окушка трошки підловимо ще. Ну, путешествуємо. Спробуємо піймати окуня. Коропів в камеру не видно. Ну, може, піймаємо якогось окунчика. Вже, правда, під вечір так, ну. Ну що, друзі, сонечко вже сідає. Будемо потрошку збиратися. Що, підведемо підсумки сьогодні. Знайшли нарешті сазанчика. Тато піймав одного на 5200. Його рідний брат піймав трошки меншого такого, але ж все ж таки сазанчики. Два штучки. У мене було два сходи, але не пощастило мені. Ні вчора, ні сьогодні. Ну, крига стоїть, ще в нас попереду ціла неділя морозів. Тому, кому подобається відео, ставляйте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде дуже цікаво. До наступних цікавих відео. Па-па!